Привіт, друзі! 26 липня сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні знову в інформаційному просторі з'явилося кілька мирних планів від Дональда Трампа. Чому кілька? Тому що їх почали оприлюднювати прихильники Трампа, ті, хто хочуть залишитися з ними в команді, бо вони раніше з ним працювали, а зараз їхнє політичне майбутнє не зовсім визначене. Є інші фаворити у Трампа, які сьогодні можуть обійняти посади, і той же самий Венс, прізвище якого співзвучне з Пенсом, тому що Пенс – це віце-президент, який був за часів Трампа в першій його каденції, а Венс може стати ним віце-президентом, я маю на увазі, в другій каденції Трампа, якщо, звісно, Трамп обійме цю посаду, що поки що залишається питанням відкритим. І от сьогодні у ЗМІ з'явився мирний план, я вважаю, від Пенса і також від Помпео. Можливо, складно запам'ятати ці прізвища, тому я зараз вам спробую все це пояснити, розкласти по полицям, ну, принаймні, наскільки це в мене вдасться. Тому, будь ласка, підписуйтесь, хто цього не зробив раніше, коментуйте. Це якраз буде для мене подякою за мою роботу, для вас, мої шановні підписники і випадкові глядачі, які є зараз на каналі. Залишайтеся, будь ласка, з нами. Дякую вам за це. Отже, сьогодні з'явився мирний план від Кіта Келлога, це генерал-лейтенант сухопутних військ у відставці, який свого часу був радником з національної безпеки колишнього віце-президента Майка Пенса. Перед тим він обіймав посаду керівника апарату та виконавчого секретаря Ради нацбезпеки. Зараз він є співголовою Центру американської безпеки в AFPI, який, як пояснили засоби масової інформації, не є афілійований із компанією Трампа, ну вони ніхто типу з ним не працює, точно-точно. І вони є недержавною установою, позапартійною організацією, яка не підтримує жодних кандидатів чи кампанії, але вони говорять про мирний план припинення війни, який буде вигідний Трампу. Ну, якось так дивно виходить. І от, зокрема, Кіт Келлог сказав, що повернення усіх земель України можливе після смерті Путіна. Тобто раніше це навряд чи може статися. І він наголошує на тому, що 45-й президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, за часів якого йому довелося працювати, він якраз бажає виступити посередником у процесі перемовин між Росією та Україною. І він може це зробити. Вони підготували для нього якийсь мирний план, який раніше потрапив у засоби масової інформації, але вони йому не презентували його. Тобто чомусь опублікували в ЗМІ, але Трамп, каже, його не бачив і нічого він про нього, мовляв, не знає, і він ніяк цей план не коментував. Дивно виглядає.
Один із пунктів цього плану фактично позбавляє нас частини територій, нині окупованих Російською Федерацією. І вони також, мається на увазі автори цього плану, не пропонують нам відмовитися від цих територій. Вони говорять про те, що ви їх будете повертати, але робити це ми маємо протягом тривалого періоду. І закінчитися цей процес може лише після смерті Путіна, і то дипломатичним шляхом. Ну, якщо направду сказати, Зеленський говорив про дипломатичний шлях повернення територій, які зараз окуповують росіяни. Не всі вони будуть повернуті в воєнний спосіб, але він не говорив про те, що це може статися після смерті Путіна. Ну, можливо, він промовчав, хто знає. Але головною стратегією цього плану є часткове зняття санкцій з Росії для спонукання Кремля піти на певні кроки до миру. Ну, як на мене, це взагалі якась, ну, дурня, вибачте, я по-іншому сказати не можу. І також вони пропонують встановити податок від імпорту російських енергоресурсів для відбудови України. Загалом, якщо брати до уваги інтерв'ю генерала Кіта Келлога, яке він давав журналістам Радіо Свобода, то червоною лінією, провідною лінією їхнього плану є переговори. Тобто лише в процесі переговорів ви зможете чогось досягати. Ну, вони, певне, ніколи не вели переговори із Росією. Він наводить приклад мирних переговорів із Росією у форматі нормандському, Мінськ-1, Мінськ-2, ну він нормандський не згадує, а говорить про Мінськ-1 і Мінськ-2, що ці формати були невдалі, тому що у вас гарантами були Німеччина і Франція, вони не могли виступити гарантами. А от США могли виступити, але потім наводить приклад Будапештського меморандуму. Мовляв, він також був якимсь вагомим, так, але разом із тим там були гарантами США. Ну, зовсім, чесно кажучи, немає такої якоїсь логіки у тому плані, який пропонується саме, рахуйте, від колишнього помічника віце-президента Майка Пенса. Тому я й говорю, що це швидше план Пенса, але він є. Він точно є. Я більш ніж переконаний, що він був презентований Трампу. Трамп про нього, звісно, не говорить, але якщо брати до уваги ту лінію державної політики, яку має провадити Дональд Трамп на посаді президента, ще раз наголошу, читайте інтерв'ю виданню Bloomberg. Я робив огляд цього інтерв'ю у себе на каналі. Ну, щоб ви могли подивитися, залишу вам посилання в правому верхньому кутку, перейдіть, гляньте. Лише тут додам, що Трамп не збирається сильно докладатися до того, аби Україні суттєво допомогти, щоб ми повернули ці території. Ну, якось десь посередині він може замирити нас із Росією, принаймні він так це бачить. Ну, тепер до плану Майка Помпео, який сьогодні наробив галасу у засобах масової інформації, тому що Помпео обіцяє Україні 500 мільярдів доларів ленд-лізу.
Хто такий Майк Помпео? Майк Помпео – це колишній держсекретар США. Він був очільником Держдепу, перед цим він очолював Центральне розвідувальне управління, і саме за часів Трампа його призначили очільником Держдепу. Що треба віддати належне, за часів якраз Помпео була ухвалена резолюція Сполучених Штатів Америки про те, що вони не визнають анексію Криму, бо тоді республіканцям закидали, що вони якісь непослідовні в цій політиці. Ну і, зокрема, і один, і інший, і представник Пенса, і Помпео пише про те, що ну дійсно за часів Трампа були ухвалені рішення про передачу Україні летальної зброї. Вони говорять про джавеліни, але наголошую ще раз і нагадую, нам заборонили використовувати джавеліни тоді на полі бою на сході України, коли нам треба було знищувати російські танки. Ну і кажуть, що саме Трамп проводив дуже потужну санкційну політику, як приклад наводять помилку Байдена, що він вивів війська з Афганістану. Але вони забувають сказати, що це Трамп розпочав цей процес, а завершував Байден. Ну, як завжди, трішки неправди, це притаманно і для Трампа, і для його помічників. Якщо брати до уваги Пенса, то вони разом із Трампом лідирували у кількості фейків, які розповсюджували за час свого урядування у Білому домі. Ну і так, які ж деталі містить план Помпео? Зокрема, що говориться? До речі, план опублікований у виданні Wall Street Journal, хто має можливість ознайомитися із ним там. Основні пункти, їх буде декілька, більше 10. Тому, друзі, наберіться терпіння. Перше. Розкриття енергетичного потенціалу США, який дасть поштовх економіці Вашингтона і скоротить бюджет Росії на військові злочини. Мовиться про те, що Сполучені Штати Америки збільшать виробництво нафти і газу. Запаси в них дійсно є. До певної міри, заради правди, скажу, що Байден обмежував можливість експорту скрапленого американського газу до Європи. Це суттєво давало можливості збільшувати росіянам постачати свій скраплений газ на територію Європи. Це правда, але зараз такі обмеження зняті. Далі говорять про те, що вони відновлять зв'язки з Саудівською Аравією та Ізраїлем, після чого почнеться спільна робота проти Ірану, стабілізація ситуації на Сході, припинення війни в секторі газу. І в такий спосіб вони хочуть витіснити Росію зі світових енергетичних ринків. Хороша ідея, безумовно, і мені цей пункт особисто подобається. Тут не буду кривити душою. Але як вдасться переконати саудитів, до прикладу, збільшувати об'єми видобутку нафти, мені складно сказати, тому що Росія буде продовжувати свою цю роботу, вона входить до ОПЕКу, і вона дуже активно зараз використовує тіньовий флот для того, щоб постачати піратським чином фактично нафту на світові ринки, і доля її доволі висока. А боротися із тіньовим флотом, ну, поки що не поспішають наші західні партнери від слова зовсім. Наступний пункт, четвертий. Реальні санкції проти Росії, зокрема проти видобутку енергоносіїв. Найважливіше джерело доходів військової машини Кремля.
Ну, це треба просто ввести повне ембарго на постачання газу і нафти російської до Європи і до будь-яких країн. А це дуже серйозний амбітний крок, який треба зробити буде, ну, як мінімум, треба оголосити Росію країною-терористом. Але якщо говорити про дальші кроки, ви їх побачите, то вони абсолютно не корелюються із цими. Нарощування американської оборонної промисловості. Тут республіканці зацікавлені, тому що багато їх донорів володіють саме оборонними підприємствами. Відродження НАТО. Витрати на оборону зростуть до 3% ВВП з кожного члена Альянсу. Якщо брати до уваги позицію Трампа, то він навпаки наголошує на тому, що він буде зменшувати фінансування НАТО, якщо Європа не буде платити більше. Так, є така обмовка, але якщо брати до уваги, друзі, саме інтерв'ю Блумбергу, Трамп там говорить зовсім про інші речі. Він там говорить про ізоляціонізм. Тому план Помпео, ну, він виглядає дещо, знаєте, не зовсім правдоподібно, як такий, що Трамп може взяти його до уваги. В принципі, обидва автори говорять про те, що це наші особисті плани. Трамп може їх врахувати. А чому вони їх публікують зараз, я вам поясню в кінці відео. Тому, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться до кінця. Найцікавіший пункт – це про те, що запропонують, аби Трамп запропонував, тобто Трампу запропонують, щоб Трамп запропонував Україні ленд-ліз на суму в 500 мільярдів доларів. Це багато. Вони пишуть, що Київ позичатиме стільки зброї, скільки йому потрібно для перемоги над Росією, тобто це буде в борг. Путін у такий спосіб отримує чіткий сигнал про те, що він не зможе перемогти. Ну, можливо, але наскільки це реалістично, поки що я, чесно кажучи, сумніваюся у цьому. І зняття обмежень на всі типи зброї, які Україна може отримувати та використовувати. Дуже схвальна ідея, безумовно. Але тепер основне, про що пише саме Помпео. Я наведу вам його цитату. Україна розбудовує значні оборонні сили, щоб Росія більше ніколи не нападала. Ніхто не визнає російську окупацію, анексію українських територій, так само як ми ніколи не визнавали радянську окупацію країн Балтії і не визнавали Східну Німеччину до 1974 року. Крим демілітаризовано, ну він каже, що це в майбутньому буде демілітаризовано. Україна відновлюється за рахунок репарацій заморожених активів Центробанку Росії, а не доларів американських платників податків. Україна вступає в НАТО якнайшвидше, щоб усі європейські союзники взяли на себе зобов'язання щодо її захисту. А тепер саме цікавіше, наступні пункти, які пропонує Помпео. НАТО зі свого боку має створити фонд для озброєння України в розмірі 100 мільярдів доларів. Частка США в ньому буде на рівні 20%. Якщо раніше Трамп говорив, я заплачу на кожен долар, який вкладається в оборонку, свій долар, долар, який платить Європейський Союз, зараз каже, ні, лише 20 центів. Змінилися позиції Помпео.
ЄС прийме Київ до свого складу та допоможе йому модернізувати свою економіку. Це також один із пунктів. Він, до речі, часто звучить. Санкції проти Росії поступово будуть зняті, якщо та виконає всі умови. Ну а тепер якраз і повертаємося до того, що я говорив вище. Тобто ми будемо збільшувати санкції, а тут санкції будуть зняті, якщо Росія піде на всі умови. Ну, звісно, що Росія не піде на умови, якщо нині санкції слабкі і то не діють. Коли Україна стане повноцінним членом НАТО та ЄС, з Росії знімають усі санкції. Ну а тут взагалі можна розходитися в різні боки, тому що якщо з Росії зняти усі санкції, коли Україна стане членом НАТО та ЄС, то Росія розпочне новий виток ескалації через збільшення власних спроможностей воювати далі і буде далі йти воювати. Ну, якщо Помпео це не розуміє, він, до речі, перебував на посаді очільника ЦРУ і Держдепу, ну тоді мені складно щось йому протиставити. Він це просто має розуміти. Росія так не працює. Це не про Росію, це треба розуміти. Ну, от, зокрема, що пише Кіт Келлог, про якого я говорив на самому початку, що він був в Україні, він бачив розвалені міста, розбиті міста в Україні, те, як Росія їх знищує, він розуміє природу і характер цієї війни. Але коли вони викладають свої плани, то мені видається, що вони не розуміють. Не можна з Росією бавитися. Росію треба обмежувати у їх спроможності наживатися взагалі на світові, тому що вони є бензоколонка. Примушуйте їх працювати на внутрішньому ринку, вводьте максимально санкції. Але якщо ви говорите, коли Україна стане членом НАТО і членом ЄС, то ви знімете всі обмеження з Росії, ну, ви будете далі співпрацювати, і вони знову будуть робити те саме. Я буквально вчора у відео, коли вам записував, пояснював ситуацію, яка нині є в Кремлі. Є там яструби і технократи. Яструби готові воювати там до останнього росіянина, технократи намагаються зараз заморозити війну, і ви бачите цей переговірний трек, для того, щоб контролювати захоплені території, але повертати вони Україні їх не збираються. Тобто імперські амбіції там присутні в усіх. Тому це є природа Росії. З Росією можна говорити виключно з позиції сили. Ідея у Помпео передати Україні багато ленд-лізу і так далі, це все класно, це круто. Але ще раз, ті плани, які зараз пропонуються Пенсом, умовно, і Помпео, вони зовсім не лягають в канву того розуміння ситуації, як це бачить Трамп. Вони часто виступають на партійних заходах, і Пенс, і Помпео схвально відгукуються про Трампа, вони часто йому дуже гарно співають гарних пісень, привабливих, для того, щоб сподобатися, бо дійсно вони хочуть залишатися в політиці, особливо на тлі того, що зараз дуже близько вже видно перемогу Трампа. Ну, принаймні для них. Республіканці для цього роблять дуже багато, тому з'являються різноманітні плани. Але Трамп від них відмежовується і каже: ні-ні-ні. І наостанок, те, що я вам говорив, чому саме республіканці пропонують такі плани? Бо вони говорять наступне, от, зокрема, Що пише Помпео у своєму матеріалі? Для тих, хто сумнівається, останнє, чого хоче Трамп на другому терміні, це зовнішньополітичного провалу. Це не Трамп не хоче цього, це республіканці, які з Трампом більш-менш свідомі, вони цього не хочуть. Так от, зовнішньополітичний провал, який відволікатиме увагу від його внутрішнього порядку денного і порівняно з яким невдале виведення Байденом військ з Афганістану матиме вигляд успіху, підсумовують автори матеріалу. Неправда. Війська почав виводити саме Трамп із Афганістану, а завершив вже Байден. І тут брехня. Тому я поки що не ставився дуже серйозно до цих планів, але єдине, що скажу, що дійсно те, що запустили зараз республіканці цей переговорний трек разом із демократами, в тому числі просто демократи про це мовчать, це непогана історія для України, бо зараз ми можемо в такий спосіб збільшити дискусію всередині американців про те, хто більше дасть допомоги Україні, хто швидше стане автором і кінцевим бенефіціаром закінчення війни. А для їхнього зараз передвиборчого треку і для республіканців, і демократів це дуже важливо, бо і одні, і інші говорять про Україну, і говорять багато. За цим слідкуємо, друзі. Дякую, що ви дивилися це відео. Вибачайте, що воно трішки задовге, але реальна інформація, яка потребує максимального уточнення і пояснення, бо планів багато, а толку поки що мало. Але все буде Україна, безумовно. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.